Тобто ми зараз хоча це, ну, не є.
Це теж питання. Хто формує?
Ні, та ви скажіть.
Програма підтримки Збройних сил, авторами якої голова та всі голови фракцій. Ось так, в мене коротко все, я не знаю, чи треба всіх.
Ці дрони виконують дуже важливу роль, ви ж розумієте.
F P V?
Та є, але вона
Вона не є.
Є екіпаж, який вже навчений.
Через Юру ми зв'яжемо.
Все, що літає,
Добре, я з комбригом поговорю.
Є загальна міська програма підтримки Збройних сил, авторами якої міський голова та голови всіх фракцій. Тому, власне, за запитами військових бригад, частин, ми купуємо те, що сьогодні необхідно їм для перемоги. Мова йде про дрони, автомобілі і багато-багато чого іншого. Фактично, кожного дня ми отримуємо той чи інший лист. У нас передбачено цьогоріч сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Було проголосовано на сесії таку суму. Очікувано до кінця року у нас збільшиться до мільярда гривень. Загалом на всі видатки в нас підтримки військових є близько мільярда вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ми сьогодні передали дрони для сто третьої бригади. Це дуже важливо, тому що дрони сьогодні дають різницю на полі бою.